Олександр Загородний.
Шикування, коротка молитва та тривала зарядка по тутешньому прорух. Так починається день у Вереміївській Січі. І дарма, що більшість козаків ще в школу ходять. Головне – сильний дух, кажуть організатори вишколу. Тут усе як на Січі. Табір поділений на курені, над козаками стоїть старшина. Осаул, кошовий, курінний. Зранку тренування, а по обіді вже навчання.
По зорях вчаться навіть орієнтуватися. От, коли потрапляють в поле, знають, що можна з'їсти, якісь там трави, от, чай приготувати навіть собі, як куліші готуються, як рибу можна ловити народними методами.
Але головне тут бойовий гопак, суто українське бойове мистецтво. Його можна вдосконалювати все життя, переходячи з одного рівня на інший, запевняють інструктори. Всього їх сім. Спочатку йде жовтяк, потім сокіл, яструб, джура, козак, характерник і нарешті волхв.
Козаки створили саме бойовий гопак під себе, тобто під справжнє українське тіло, під українську ментальність, під українську душу. Присядки, повзунці, вона не має аналогів в світі. По-друге, деякі елементи верхової техніки, тобто розніжка. Це ось коронний прийом бойового гопака, його взагалі ні в якому бойовому мистецтві немає більше.
Наймолодшим дітям, яким по 7 років, у перші дні хочеться додому до мами. Наприкінці вишколу вони вже з сумом залишають табір. Наставники запевняють, хлопці стають міцнішими як фізично, так і духовно. Доброго дядька можеш завалити, якщо там на тебе хтось там буде нападати?
Звичайно.
Крім бойового гопака, дітей вчать стріляти з лука, кермувати на Дніпрі довбанкою, маленьким і вертким човником і їздити верхи. Карате, самбо, джиу-джитсу, яких тільки бойових мистецтв не вигадало людство, але українців чомусь все-таки тягне до бойового гопака і до козацьких забав. Очевидно, що в кожному з нас живе пам'ять предків. Олександр Загородний, Марин Ботнар, ТСН, студія 1+1.
Отже, такі новини на сьогодні.